У Чернігівській гімназії номер 31 відремонтували укриття і придбали нові столи та стільці. Тож перечекати повітряну тривогу школярі та педагоги можуть тепер в безпечних і комфортних умовах. Благодійний проект Freedom Space та міжнародні донори подбали про безпеку чернігівських дітей. Ремонт обійшовся понад 3 мільйони гривень. На оглядини приїхав керівник проекту.
В першу чергу це важливо, щоб безпека дітей, а друге те, щоб діти, коли спускалися під час тривог в укриття, щоб це не були там сирі, похмурі укриття, а отакі, як ці, з веселими фарбами. Якість роботи надзвичайно хороша. Звичайно, ми їздимо в нас більше 10 обласних центрів в рамках цього проекту було зроблено, і це одне з самих таких, самих хороших, якісно зроблених.
Педагоги і школярі вдячні благодійникам за добру справу. Кажуть, це мотивує до навчання і розвитку. Передали подарунки від дітей.
Ви нам, а ми вам.
О, мотанка!
Це діти робили так на згадку для вас про ваші чудові проекти.
Це все від душі малювали учні початкової школи.
Я вам дуже дякую.
Укриття в гімназії було, але потребувало ремонту, меблів, а також яскравих кольорів. Про вентиляцію подбали раніше. Після ремонту у дітей тепер з'явилося більше можливостей.
Колір стін ми обирали разом. Так, вони дослухалися до нас. У нас є творча група в гімназії. Ми разом з вчителями, з парламентом обговорювали, який би ми хотіли колір стін. І ще я хочу сказати, що дуже зручно під час повітряних тривог тут діткам знаходитись і не тільки вони можуть тут малювати, виконувати уроки, а також і харчування здійснюється тут. Для них працівники їдальні приносять сюди ланчбокси, і дітки харчуються.
Благодійний проект Freedom Space допоміг облаштувати вже три десятки укриттів по всій Україні.